Сьогодні четвер, 1 вересня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва – телеканалів «Марта», НІСТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєвій області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. І до новин у прифронтовій Миколаївщині. Сьогодні вночі під ворожий вогонь російської армії потрапив населений пункт Червона Долина Широківської громади. Інформація про пошкодження та постраждалих уточнюється. На місцях подій працюють правоохоронці. Вчора, 31 серпня, окупанти обстріляли села Первомайське, Любомирівка, Вавилове та Широке Первомайської, Шевченківської та Широківської громад. Руйнувань зазнали житлові будинки, господарські споруди, приміщення адмінбудівлі та склади. Правоохоронці почали досудове розслідування за статтею 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Кожен факт воєнного злочину ретельно документують слідчі поліції. В день 1 вересня у Миколаєві пролунали 6 вибухів. За словами міського голови Олександра Сєнкевича, російські снаряди лягли на відкритій території та за межами міста. Сьогодні вночі і вдень повітряна тривога лунає дуже часто, тож мер Миколаєва попросив цивільних бути максимально обережними. 1 вересня опалене війною. Через бойові дії тисячі українських дітей не змогли розпочати навчання у своїх класах, а привітання від вчителів з Днем знань почули онлайн. Як стартував навчальний рік у прифронтовому Миколаєві – далі у сюжеті.
Мама Настя дбайливо поправляє хвостики своєї Марусі та трохи хвилюється. До першого в житті доньки свята знань купила нарядне платячко та банти з маками. Хоч офіційно урочистої заходи не проводили, одягнулися святково та прийшли за підручниками.
Мне 6,5 лет, как вы уже догадались.
Розкажи, ти першокласниця сьогодні?
Так, я первоклашка. Я уже ждала этого уже целый год. Я ждала, когда я стану первоклашкой. Этот день наступил. Я первоклашкой стану.
Боже, яке це щастя, да?
Так, я уже достаточно взрослая для этого. Прочитала «Маленького принца», букварь, разные книжки.
У школі, де вчитиметься Маруся, сьогодні зранку батьків та дітей символічно привітали з Днем знань. Через безпекову ситуацію прийшли ті, хто живе поруч. Вітання від адміністрації закладу та волонтерів, які підтримують миколаївських школярів, тривали недовго.
Цього року у нас 105 учнів, в цілому у нас 46 педагогів, з них половина знаходиться зараз розкидана по всій території, як України, так і за кордоном. Всі працюють дистанційно, виходять в Zoom, на Google платформи, але є ті педагоги, які працюють в місті, які працюють зараз в центрі інклюзивної допомоги, який створений на базі нашої школи, і ми надаємо розвивальні творчі, корекційні послуги.
На сьогодні у прифронтовому Миколаєві зареєстровано понад 40 тисяч учнів. Майже половина з них перебуває за кордоном, а 10 тисяч залишилися у місті. Вчитимуться діти із тимчасово окупованих територій. Миколаївські школи прийняли майже 6 сотень заяв. Цього року вперше шкільний дзвоник лунає у порожніх класах та під звуки повітряної тривоги. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, Ніс ТВ для єНовин.
44 тисячі 118 учнів сьогодні розпочали онлайн-навчання у миколаївських школах. Серед них є і діти з тимчасово окупованих територій та зон бойових дій. Як і діти, і педагоги пристосовуються до нових умов, дізнавався наш кореспондент Олександр Матюшенко.
Традиційно у перший день осені для школярів звучить перший дзвоник, що сповіщає про початок навчального року. Однак цьогоріч цей звук у миколаївських школах звучить хіба онлайн. Через складну безпекову ситуацію у місті ще влітку місцева влада ухвалила рішення запустити освітній процес у дистанційному форматі.
Незважаючи ні на що, сьогодні стартував навчальний рік. Всі 70 закладів освіти сьогодні вийшли на онлайн навчання. У всіх закладах сьогодні радо вітають наших учнів. Єдине, що, на жаль, онлайн. Рішення про те, що ми будемо навчатися онлайн, було прийнято ще 11 червня. І ми бачимо, що дещо не покращується ситуація, спокійніше не стало, тому рішення вважаємо на дистанційну форму навчання свідоме і правильно прийнято.
На сьогодні у миколаївських школах зареєстровано 44 тисячі 118 учнів. З них в місті залишилося майже 10 тисяч дітей. Ще понад 17 тисяч навчатимуться онлайн за кордоном. У міському управлінні освіти зазначають, окрім дітей з Миколаєва, наші школи прийняли до себе і чималу кількість учнів з тимчасово окупованих територій і зон активних бойових дій.
На сьогоднішній день ми вже маємо кількість таких заяв, а практично вже з сьогоднішнього дня не заяв, а учнів аж 769 осіб. Якщо говорити про тих дітей, які зараз знаходяться з цієї кількості на окупованих територіях, то це 529, але є такі діти, які разом із батьками переїхали сюди на постійне місце проживання, і таких у нас 240 дітей.
Працюватимуть онлайн з учнями 2843 вчителі. Серед них безпосередньо в місті залишаються 1500. Мер Миколаєва Олександр Сенкевич називає освітян, які попри небезпеку не виїхали з міста, справжніми героями, адже вони не лише викладають, а й часто ліквідовують наслідки обстрілів місцевих шкіл.
Хотів би подякувати вчителям, які насправді замість того, щоб готуватися до навчального року, сьогодні займаються тим, що вичищають школи від наслідків обстрілів і допомагають забивати вікна. Хочу подякувати їм і впевнений, що ЗСУ роблять все, щоб якнайшвидше повернути дітей за парти, а вас до нормального життя. Дякую вам, ви наші міські герої.
Навчання онлайн не передбачає конкретних дедлайнів, тому освітній процес триватиме у такому форматі стільки, скільки цього вимагатиме безпекова ситуація у Миколаєві.
Після того, як буде стабілізація безпекової ситуації на території міста, нам десь треба буде 2-3 тижні для того, щоб наші заклади освіти були готові до прийняття дітей на навчання за партами.
Хоч і в дистанційному режимі, однак традиційно 1 вересня вчителі присвятили перший урок патріотичній темі «Ми – Україна», а також звернули увагу дітей на правила безпеки під час повітряної тривоги і надзвичайних ситуацій. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.
За минулу добу Збройні сили України ліквідували 6 складів ворожих боєприпасів у Бериславському, Генічеському та Херсонському районах, а також командні пункти 331-го парашутно-десантного і 56-го десантно-штурмового полків. Про це у своєму зведенні повідомляє оперативне командування «Південь». Загалом українська авіація завчора нанесла 24 удари по місцях зосередження російських окупантів, їхніх сил та засобів, командним та опорним пунктам, логістичним центрам, транспортним шляхам та бойовим позиціям. Радість для філателістів. Сьогодні Укрпошта почала продавати благодійні марки «Пес Патрон». Спецпогашення відбулося і в Миколаєві. Як це було та скільки коштує нова марка, розкаже далі моя колега Наталя Засядько.
Джек Рассел Тер'єр на ім'я Патрон з початку повномасштабної війни в Україні став чотирилапим улюбленцем і дорослих, і малих, а ще справжнім талісманом для українських рятувальників. Саме тому урочисту процедуру спецпогашення марки «Пес Патрон» Укрпошта провела спільно з надзвичайниками на базі аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України у Миколаївській області.
Сьогодні ми запускаємо в офіційний продаж марку, присвячену патрону. Це пес-сапер, який винюхує <laughs> різні вибухові речі. Ми дякуємо йому, ми дякуємо нашим співробітникам ДСНС, тому що вони, ну, це насправді велика справа, яку вони роблять. Вони, ризикуючи своїм життям, кожного дня десь розміновують, щось ліквідують, наслідки та таке інше, рятують життя.
Спецпогашення марки – важлива подія для кожного колекціонера. Унікальність цієї процедури полягає у спеціальному поштовому штемпелі, який напередодні виготовляє Укрпошта. Він використовується лише один день. На печатці також зазначається назва події та зображується художній малюнок. Працівники ДСНС на згадку про сьогоднішній день теж отримали ексклюзив. Рятувальники підписали художній поштовий конверт та погасили його. Також директор Миколаївської філії Укрпошти Єгор Косоруков передав ДСНСівцям листівки «Котики ДСНС». На кожній з них жителі міста залишили слова вдячності та підтримки особовому складу.
Якщо ви теж колекціонуєте марки і вже хочете вполювати нову, ділимося цінами. Загалом на одному аркуші 8 марок. Коштують вони 248 гривень. Також у продаж запустили конверти та листівки. Їхня вартість – 10 гривень. Можна придбати і мерч, футболки, магніти та іншу сувенірну продукцію. Завдяки продажам марки Укрпошта планує зібрати понад 1 мільйон євро на машину для розмінування, а також допомогти притулкам для тварин.
Поставили собі за мету зібрати кошти, тобто частина коштів від реалізації цієї марки, а саме це 64 гривні, тобто кожен, хто придбає відповідну поштову продукцію, автоматично стає волонтером, тобто він підтримує ДСНС в частині того, що ми прагнемо зібрати 1 мільйон євро для придбання спеціального механізованого, ну, скажімо так, автопристрою, який буде займатися розмінуванням небезпечних речей. А наші співробітники ДСНС, наші тварини, які допомагають нашим колегам в цій справі, нехай контролюють цей процес та дивляться на нього збоку.
Окрім погашення марки, співробітники групи піротехнічних робіт та підводного розмінування показали техніку і оснащення, яке щоденно використовують для знешкодження нерозірваних російських боєприпасів. За даними ДСНС, в Україні вже знайдено більше 150 тисяч вибухонебезпечних предметів. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта Ніс ТВ» і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!